Мама це постійна турбота. Найкраща частина дитинства. Серце дома. Я порядку у всьому. Перший рідний друг. Чиві світ. І любов, яка ніколи не згасає. Охоронець, який вижене всіх монстрів з кімнати. Смачно, весело, з любов'ю. Цікаві подорожі. Знаю відповідь всі питання. Золота рибка, яка здійснює всі бажання. Очі, які завжди бачать, що я натудила. Мільйон поцілунків за день. Любов, яку любов та не старіла. Цікава історія перед сном. Знаю, де знаходяться цукерки. Моя тіточка. Супергероїня, що все встигає. Google, який знає все.
Моя суперсила.
Сонечко, яке світить навіть у темноті. Вимушені краще за ліки.
Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні.